Є знижки представляють незламні знижки на СТЗФІН 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Все частіше мережею розлітаються розмови про загрозу ядерки. Попередження звучать як від високопоставлених політиків України, так і від світу. Військові експерти беруться припускати, по якому саме регіону Путін може застосувати ядерну зброю. І ви будете здивовані, готуватися радять перш за все цивільному населенню. Хто і що заявляв, а також що прогнозують експерти і чи є шанс запобігти ядерці, розбиратимемось за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія не припиняє брязкати ядерною зброєю, і ймовірність її застосування для багатьох західних політиків є фактором, який стримує від беззаперечної підтримки України та надання зброї для перемоги. Кілька днів тому секретар РНБО України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times висловив думку, що Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита. Тим часом британський The Telegraph лякливо розмірковує, а чи не спровокує Кремль дозвіл на використання зброї класу НАТО для завдання ударів по цілях на території РФ. Росія своїми заявами провокує чергову хвилю обговорення та страху в західних медіа і суспільстві. Тож журналіст TSN.ua Олександр Марощак з'ясовував, чи є загроза реальною і як ядерний удар може вплинути на подальший хід війни. Отож, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генштабу у 2006-2010 роках Ігор Романенко нагадав, що подібні погрози від Путіна лунають вже не вперше.
Якщо об'єктивно аналізувати ситуацію, то зараз зовсім не той час, коли Росії було б доцільно застосовувати ядерну зброю. По-перше, вони наступають, тому звичайним конвенційним озброєнням вирішують питання. По-друге, з військової точки зору використання ядерного озброєння на лінії зіткнення спричинить чимало проблем у тієї сторони, яка її застосує. А це дуже важкі наслідки.
Якщо припустити, що Путін зважився на застосування ядерки, то якою може бути реакція Заходу? Експерт впевнений, що тоді Росія отримає жорстку реакцію від наших союзників.
Американці вже висловилися на цю тему. Якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то вони знищать у відповідь всі структури Збройних сил РФ, які знаходяться на території України. Причому зроблять це конвенційною зброєю, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. Тобто це дуже суттєва заява, лишається вірити, що американці саме так і зроблять. Але нам потрібно готуватися до можливих ризиків.
Він додав, що росіяни давно використовують на фронті заборонені та шкідливі гази проти наших бійців. Причому давно. Українським захисникам доводиться використовувати протигази та різні засоби захисту. Вони готові до можливої небезпеки. А ось інформацію про можливу ядерну загрозу потрібно доводити саме цивільним українцям, адже ядерку не обов'язково можуть застосувати по лінії фронту.
Людям потрібно розповідати, як саме діяти в умовах ядерної загрози, де шукати укриття, як себе поводити та убезпечити. Таку роботу потрібно виконувати, цивільне населення має бути готовим до можливих викликів та наслідків.
Ми уточнили у експерта, чому говорять про можливий ядерний удар саме по західному регіону України.
Росіяни вважають, що там проходять основні логістичні маршрути, якими нам постачають озброєння та військову техніку. Тому окупанти можуть хотіти зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей і відповідно обірвати усі можливі логістичні маршрути, адже район з радіаційним забрудненням потрібно буде обминати. Гадаю, що саме у цьому росіяни бачать військовий сенс.
За словами військового експерта, враховуючи постійні ядерні загрози від Росії, нам потрібно більш тісно працювати з нашими міжнародними партнерами і нагадувати їм, що свого часу Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на міжнародну підтримку.
Було б дуже добре разом із нашими американськими, французькими та британськими партнерами зробити спільну заяву щодо можливого використання Росією ядерної зброї по Україні, з наголосом на те, що до агресора будуть застосовані дуже і дуже відчутні заходи.
Військовий експерт додає, що саме зараз генсек НАТО Єнс Столтенберг демонструє прозорість стану ядерних боєголовок. Це потрібно робити, щоб нарешті змусити Росію та Путіна відчути справжню силу.
Альянс має продемонструвати свою готовність дати відсіч. Вони вже провели навчання щодо Калінінградської області, де, за даними розвідки, знаходиться до 100 ядерних російських боєголовок. Схожі навчання варто проводити та оцінювати обстановку щодо окупованих територій на Донбасі та у Криму. Нагадаю, що свого часу американці говорили, що можуть завдати удари конвенційною зброєю, такі можливості у них є. Тобто все це реально, щоб показати росіянам, як може діяти коаліція ядерних держав, які підписали, наприклад, Будапештський меморандум.
Та що цікаво, одразу по завершенню глобального саміту миру світ і стривожила ця сама заява генсека НАТО Єнса Столтенберга. З'ясувалося, що НАТО вже веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі висхідної загрози з боку Росії та Китаю. Столтенберг зазначив, що блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати пряме послання ворогам.
Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні. Але ми повинні консультуватися з цих питань. І саме це ми робимо. Метою НАТО, звісно, є світ без ядерної зброї, але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним.
Він попередив, що Китай, зокрема, інвестує значні кошти в сучасне озброєння і в тому числі в свій ядерний арсенал, який, за його словами, зросте до 1000 боєголовок вже до 2030 року.
А це означає, що в недалекому майбутньому НАТО може зіткнутися з чимось, з чим він ніколи раніше не стикався, а саме з двома ядерними потенційними супротивниками – Китаєм і Росією. Звичайно, це матиме наслідки.
Та все ж військовий експерт вважає, що навіть якщо Росія використає ядерну зброю проти України, то США навряд чи використають ядерну зброю у відповідь. Не тому, що кинули, а тому, що у них є можливість розбити конвенційною зброєю усі російські війська, які знаходяться за межами РФ. Ігор Романенко не виключає, що попередження про можливе використання ядерної зброї Росією по заходу України може так і залишитися попередженням.
В умовах війни ми маємо опрацьовувати всі можливі сценарії, а передусім найгірший з них. На мою думку, зараз росіяни не підуть на використання ядерної зброї, їм це недоцільно на 95%. Але, як відомо, Путін непередбачуваний. Він бачить, що вікно можливостей, яке для цього на півроку відкрили американці, потроху зачиняється. Але ніхто не знає, що може стрільнути у хворій голові диктатора. Може трапитися будь-що.
Та реальна загроза над Україною вже нависала. Нагадаємо, що в березні 24-го року видання CNN із посиланням на високопоставлених чиновників США випустило статтю, в якій розповіли, що США наприкінці 22-го року почали підготовку до того, що Росія може завдати ядерного удару по Україні. Побоювання американської адміністрації ґрунтувалися на деякій розвідувальній інформації, зазначали тоді журналісти.
Ми повинні були спланувати так, щоб опинитися в найкращому становищі на випадок, якщо ця подія, яка вже не є неймовірною, дійсно відбудеться.
За словами іншого американського чиновника, з кінця літа до осені 22-го року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб розробити плани на випадок надзвичайних ситуацій, а зокрема на випадок або дуже чітких ознак підготовки ядерного удару або ж самого удару.
Як би ми відповіли, якби ми спробували запобігти цьому чи стримати його? В США вважали, що спровокувати Росію на ядерний удар по Україні може втрата Херсона, оскільки Москва могла розглядати це як екзистенційну загрозу.
Ядерний удар також міг розглядатися Кремлем як інструмент стримування України від подальшого звільнення територій чи потенційного нападу на РФ. Російська пропаганда в цей час активно поширювала вкид про брудну бомбу, яку нібито планує підірвати Україна, щоб звинуватити в цьому РФ. Пізніше західна розвідка дізналася про обговорення серед російських чиновників ядерного удару. Проте США не зафіксували підготовки ядерних сил РФ до удару, хоча у Вашингтоні не були впевнені, що зможуть дізнатися про переміщення тактичної зброї в РФ, бо її складно відстежувати. На тлі загрози американці співпрацювали з союзниками над розробкою планів реагування, а також через них намагалися послати Росії попередження про наслідки. Вашингтон також намагався заручитися підтримкою Індії та Китаю. Та згодом американські чиновники заявили, що небезпека ядерного удару зменшилася. А як думаєте ви, чи зважиться Путін застосувати по Україні ядерну зброю? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Побачимось!